Привіт, це знову я, Маша. В мене є одна цікава ідея. Мій попередній буктрейлер був прикольний. Саме тому я вирішила зробити ще один. Поїхали! Ця книжка про дівчинку Зосю, яка розповідає про своє життя, ділиться своїми емоціями та тим, що їй до вподоби і не до вподоби, своїми друзями та багато іншим.
У Зосі є молодша сестра Маня, шалена тітка Маліна та, звісно ж, найкращі друзі. У цих книжках із Зосією буде відбуватися стільки всього цікавого. Вона буде спра- мати справу із Метелеєм та Кунею. До них приїде тітка Маліна. А ще в неї буде вітрянка. І ще дуже-дуже багато всього цікавого.